Так, все хорошо. Сегодня у нас 15 липня, да? Відділ з призначення пенсії.
Все одно ж буде по телевізору, я вам.
Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, моє прізвище Неділько Олександр Миколаївич, я голова обласної організації «Чорнобиль України».
Без телевізору не маємо права.
До вас звернувся за призначенням пенсії.
Це до мене підходьте, це не туди.
Ну, як скажете.
Сюди, будь ласка.
Звернувся тут є товариш.
Я вибачаюсь, ви ж написали звернення в город, і вам город відповідає. І відповідає.
Город мені вчора должен був дати відповідь, город мені не дав відповідь, сказав, до побачення, качки. Я говорю, значить, завтра я...
Ну, вони у мене вчора питали всі дані, і я їм диктувала.
От вони вчора должна була тут заступник бути у вас, так сказати, розбиратися по цьому, так сказати, питанню. Ну, по крайней мере, вона мені так сказала. Олена Яківна точно так само мені сказала, жди. От вчора мені перед обідом назначили зустріч для того, щоб отримати документи. Відповідь мені так і не надали. Тому я прийшов, так сказати, для того, щоб з'ясувати це питання. 15 травня людина звернулася з заявою отакою.
Згідно закону, у нас є 3 місяці на збор документів і на те, щоб...
Скажіть, будь ласка, згідно якого тоді закону?
Зараз я покажу.
Розкажіть, будь ласка.
Це, якби ми, розумієте, нічого не робили, а там держали просто справу. Ми зробили запит на акт перевірки, нам прийшов акт перевірки, ми зробили запит на соцзахист, щоб нам дали, допустимо, документи, яким нам недостатньо для підтвердження стажу перебування в Чорнобилі. Ми звідти отримали відповідь.
Що я не зрозумів, дивіться, от людина звернулася з заявою і
Ну, ви мене не слухаєте.
Ні, я просто чую, що ви просто балакаєте раді того, щоб балакати.
Ні.
Людина здала певний комплект документів.
Ну і що?
Йому сказали,
А якщо цих документів недостатньо для призначення пенсії?
відділ, який приймав документи, тут повинен був записати, донеси такі-то документи. Це те, що, як ви кажете, передбачено законодавством.
Вибачте, я документи не приймала. Мені документи принесли готові.
Я розумію, є...
А я вам розказую, чого недостатньо для такої пенсії. Цей документ загальний для загальної пенсії на загальних умовах. Це колгосп, так, це стаж, чи що це таке?
Да, це сказали, донеси ще довідку, що...
Я ж кажу, колгосп, це стаж, це загальні умови. Це пенсія не на загальних умовах йде. Це пенсія йде по закону Чорнобиля. Того тут повинні бути ще інші документи, які підтверджують його стаж перебування в Чорнобилі.
Які? Сошліться, будь ласка, на якусь норму закону.
Якщо ми, вибачте, якщо ми піднімаємо ось Чорнобильський закон і читаємо, скільки треба стажу в цей період, коли перебував Лебединський в Чорнобилі.
Так, він перебував у нас коли?
З 19 августа по 17 листопада.
Во.
Це те, що ви робили.
З 1 липня по 31 грудня не менше 5 років, так?
Це для чого? Скажіть, будь ласка.
Для права на пенсію.
Скажіть, будь ласка, зачитайте, будь ласка, я знаю цю норму статтю, але так як ведеться відеофіксація, для призначення пенсії для кого?
Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській пенсії?
Для тих, хто працював або проживав.
Ні.
Я правильно розумію?
Ні, ні.
Прочитайте названня статті 55, про яку ви ссилаєтесь. Названня статті.
Правильно, які працювали. Він працював, які...
Він служив, він солдат строкової служби.
Ну я розумію,
Ви не розумієте, ви ссилаєтесь на статтю, на якісь норми, які до нього ніякого відношення не мають.
ну він там працював, він там же ж не просто...
Він служив, він військовослужбовець.
Ну я розумію, ну він там виконував якусь роботу.
Виконував обов'язки військової служби.
І вони робили, що вони робили?
Служили.
Ні, вони устраняли наслідки аварії на Чорнобильській АЕС.
Вони не проживали. Зрозумів, зрозумів. Вашу точку зору я зрозумів. Читайте далі, що ви хочете нам повідомити.
Ну от,
Про причини невиконання вимог статті 82 Закону України про пенсійне забезпечення, яка регламентує вам обов'язок протягом 10 днів з моменту звернення прийняти рішення і протягом наступних 5 днів повідомити його про прийняте рішення.
Якщо хватає документів.
Всіх документів, які він здав, які з нього вимагали у вашому вікні, непонятно чого, по якому списку, чим він регламентується. І сказали, ну коли ти ще колись там до армії працював в колхозі, донеси нам на всякий случай той стаж. Він вам його доніс, скажіть, будь ласка.
Це стаж на загальних для пенсії, він доніс.
Він доніс ці документи.
Це стаж для пенсії на загальних умовах.
Скажіть, будь ласка, коли він його доніс?
І ну, не через 10 днів, так як там написано, а набагато пізніше.
Він звернувся до вас 15 травня, коли він вам здав документи. Але ж той самий закон, на який ви посилаєтесь, передбачає призначити пенсію, якщо чогось не хватає, потім додатково проводиться перерахунок.
Якщо має право на пенсію.
Тобто ви зараз оспарюєте, я так зрозумів, право на пенсію, да?
Ви навіть... Да, да. Ви не дали, він же ж, я ж вам питаюсь доказати, що чого не вистачає для призначення пенсії, а ви мені показуєте, що він все здав. А я вам хочу показати, що в цій довідці, де він надав,
Чому ви тоді протягом 10 днів не відмовили йому в призначенні пенсії? Не надали копію розпорядження?
того, що по закону я повинна робити запити, які
Де це написано? Скажіть, будь ласка, назвіть норму закону.
повинні підтвердити його стаж. І я робила запити.
Трудова книжка – це документ, який підтверджує стаж.
Спеціальний стаж.
Який спеціальний стаж?
Чорнобильський.
У нього є посвідчення, яке дає право на пільги, який є єдиним документом, який...
Ні, право на пільги, но не дає право на пенсію. Право на пенсію дає довідка з ось о, З галузевого державного архіву, де повинно бути вказано, який
Зійшлися на свої слова, якою нормою закону передбачено, що саме довідка архіва, а не військовий квиток, як для солдата строкової служби, є первинним документом. Коли видана довідка з архіва і коли зроблена запис в військовому квитку? Що появилось раніше, скажіть, будь ласка. Запис в військовому квитку.
повинна бути, все одно повинна бути довідка.
Чим ви це стверджуєте? На підставі чого ви це стверджуєте?
Як на підставі чого? На підставі переліку документів для призначення пенсії.
Чим він затверджений, цей перелік? Скажіть, будь ласка.
Нашим этим,
Назвіть, будь ласка, нормативний документ, згідно якого ви вимагаєте з нього додаткові документи, які не передбачені чинним законодавством.
А це ви правомірно знімаєте, так?
згідно переліку.
Да?
Да? Да.
Вона вам надала дозвіл?
А нам без разницы. Ми не на вулиці знімаємо, це суб'єкт публічної влади.
Так не можна знімати.
Вона обов'язково, ну, так сказати, ну, а ми маємо право відповідно до Конституції знімати.
Я не суб'єкт публічної влади. Я не суб'єкт публічної влади, я спеціально.
Ви суб'єкт, ви в кабінеті сидите, а хто ви?
Ні, я не влада. Я не влада.
Ні, влада я розумію, влада є народ.
Ну, а чого ви кажете, що я суб'єкт публічної влади? Я не
Да,
Я вам не давала дозволу.
влада. Я не влада.
а ви хто, скажіть, будь ласка?
Я по виплаті.
Хто?
Я по виплаті.
Ну, а ви якесь відношення маєте до цієї справи?
Да, звісно.
Яке? Назвіться тоді, будь ласка.
Я спеціаліст цього відділу теж.
Ну ви ж по призначенню чи по виплатам вже?
По виплаті вже.
Ми зараз поки питання з'ясуємо стосовно призначення. Йому...
Так ви ж не пішли до керівництва, ви прийшли до спеціаліста рядового.
Але
У нас є керівництво на Соборній 4.
Ми пішли. От мені вчора повинні були надати відповідь, мені відповідь не надали. Тому я прийшов до того відділу, в якому зберігається якась пенсійна справа.
Кошмар.
І
Ну, над нами є начальник.
Я вам не давала дозволу.
Над нами є начальник, який говорить.
ви знаходитесь в кабінеті, а не на вулиці.
Та що, як я знаходжуся на вулиці?
От отут маємо право вільно збирати.
Нічого ви не маєте.
Немає, по закону немає права, якщо людина не надає
Не маєте ви мене знімати.
Конституція як єдиний
згоду.
Я вам не дала, я не знаю, куди ви виставите зараз мене.
закон прямої дії. В Ютуб виставимо.
Ну це ж.
Ютуб. Як людину, яка порушує права. А ще визовемо сюди 102.
Я не порушую права.
А ви не порушуєте мої права. Ви мене не
Ні, не порушує.
Не можна знімати, не можна.
маєте права знімати.
Якщо ви там не
Я зараз визову поліцію до вас.
Ви визивайте,
Ні, ви
Визову зараз.
визивайте, я сам її визову.
можете, ну, доказувати по закону, оце на порушення, це не можна цього робити.
Це ваша думка. Можете скажете, моє прізвище Неділько Олександр Миколайович, я голова обласної організації Чорнобиль України.
Це не моя думка, це закон є.
Можете скажете мої дії, як ви кажете.
Та хто б ви не були, ви мене знімати не маєте права.
На вулиці, в кабінеті, куди я зайшов до людини, яку я наняв на роботу як громадянин України, для того, щоб вона виконувала якісь владні повноваження.
Якщо я згоду не дали, не можна.
І коли ця людина не хоче їх виконувати, то я фіксую правопорушення. Розумієте? І якщо ви скажете, що я маю відношення до цього правопорушення, то якраз ваша фотографія і ваші, так сказати, дані будуть предметом розгляду правоохоронних органів. Якщо ви не маєте відношення, то чого ви встряєте так в цей діалог? Скажіть, будь ласка, якщо ви маєте відношення, скажіть, я точно так само приймаю участь у цьому безчинстві, самоуправстві.
Тобто порушення уже Кримінального кодексу, який передбачає сроки, штрафи за невиконання вимог статті 82 Закону про пенсійне забезпечення, який регламентує вам 10 днів з моменту звернення надати відповідь. Відсутнє право на вашу думку. Надайте документ. Шановний заявник, в тебе відсутнє право. Але ж ви цього навіть не зробили.
Я вам ще раз кажу, що я це роблю тільки через 3 місяці, не раніше.
Що ви робили?
Через 3 місяці я роблю відмову, не раніше.
На підставі чого ви робите через...
Я зараз вам покажу, ви почекайте.
Почекаю.
А ви не знімайте, ви не маєте права мене знімати, не має права.
Має право, я ще раз. Я зараз вместе з поліцією буду знімати.
Покажіть, покажіть мені, будь ласка, де написано.
Конституція України.
Покажіть, покажіть, покажіть. Ви просите мене, покажіть, а я кажу вам, покажіть.
Зараз ми це все будемо робити разом з поліцією, якщо до того дійшло.
Ну, давайте робіть разом з поліцією, мені вже все одно.
І з заявами повідомили про злочин. Так точно.
Ну, не пугайте.
Я не пугаю.
Не пугайте, пожалуйста.
Я предупреждаю, я стараюсь нормальним язиком з людьми розмовляти. Коли
А ми
Вам я здав.
люди...
вам вже ж кажемо, що до руководства зверніться до нашого.
Я сходив до вашого руководства. Ваше руководство проігнорувало.
Ви її зняли, ви її поснімали.
Сьогодні будемо їх знімати. Сьогодні будемо їх знімати. Но ми почали спочатку від спеціаліста, у кого знаходиться ця справа, яка саме вона порушила вимоги закону. Якщо вона скаже, що мені так сказав начальник,
Я вибачаюсь, Лебединський письмово звернувся, щоб йому відповіли, чому йому до сих пор не призначили А як це чим?
зачем? Він звернувся до вас з заявою.
Ні.
Подождіть, давайте почнемо з того. Я 2 февраля чи ну, лютого здав документи на пенсію.
Я вибачаюсь, до мене документи прийшли 15.05.2017 року з вашою заявою і з вашим підписом в повному пакеті.
Сейчас,
Що ви робили з 12.02, я не знаю.
Я здав документи туди, всі мовчали.
Я вам іще раз кажу.
Ти не той листок приніс, ти будеш сюди ходити ще дуже довго.
Я вам ще раз кажу, от ви должні були,
Він просто водив мене за носа, поки я наняв адвоката.
от ви повинні були їм і знімати їх там, і претензії пред'являти, де вас ганяли, я вас не ганяю. Я вам розказала, що ми маємо право чекати 3 місяці. На протязі 3 місяців, якщо мені документи, має право, має право.
чи він має право чекати ці 3 місяці? Скажіть, будь ласка, норму закону.
Скажу зараз, чекайте.
Получається, що нам йти на пенсію, треба год 5 оформлятися.
Почему вот 5?
Ну а скільки?
Василь, ви не пам'ятаєте телефон Калюш?
Чуєш, не відвлікай.
До Калюша?
Да. Щоб вона хоч знала, що тут робиться, щоб вона в Колісніченко.
Вона знає, я вчора у Мільченко був, вчора у нас...
Та мало ли того, що ви там були, що вона знає, що ви тут сьогодні.
Зрозумів.
То, що ви там були вчора, в неї то одне.
Я предупредив. Сьогодні мені прозвонили, щоб я забрав там ще одну відповідь.
Ну, от треба було, ви бачите, ви сьогодні не поїхали, відповідь не забрали.
По іншому людині, але поїду забирати. І буде така сама ситуація.
Ну так, за одне б сьогодні віддали б це.
Але я хотів би від вас почути, як від головного спеціаліста, який призначає пенсію заявнику. Ви стверджуєте, що протягом 3 місяців ви можете тягнути резину.
Обґрунтуйте.
Я не тяну резину.
А що ви робите?
Зараз я обґрунтую, я знайду статтю, де це написано.
Покажіть тоді копії запитів і їхні відповіді.
Ну я ж вам питаюсь показати, а ви мене перебиваєте і нічого мені не даєте розказати.
Покажіть.
Ну, це те, що вважається його зарплатою колгоспу. Я ось робила запит, і от мені надійшла 5.07 тільки відповідь про акт перевірки надійшла.
Довідка не являється документом, який підтверджує, що він якусь зарплату отримав.
Яким документом? Яка довідка?
Довідка про зарплату.
Ні. Згідно того, що вказано в законі, повинні бути або первинні документи, або акт перевірки. І я зробила запит на акт перевірки. І мені надійшов акт перевірки 5.07, от, будь ласка, розписано.
Який акт перевірки? Ви їздили туди?
5-го, ні, не я, у нас є відділ, який їздить туди і який перевіряє його заробітну плату.
І у вас є акт, копія акта. Він є в матеріалах справи, я так.
Вот вона тільки прийшла мені 5.07.17.
Акт перевірки. Так я зрозумів?
Ну да.
Зрозумів. Це я можу ознайомитися і зробити копію, звісно.
Будь ласка. Ні, я нічого давати вам не буду без вашого запиту.
А мені не треба ваші запити. Я сьогодні все прийшов до вас.
Ну, ви собі прийшли, але я документи вам ніякі копії надавати не буду.
Об'ясніть їй, будь ласка.
Алло? Да. Він там мені показує. Я вибачаюсь, він там мені тільки показує, що йому там не хватало довідки з колгоспу і все. Ну, я ж йому це питаюся об'яснити, а він мені каже, чого. Правильно, а він мені сказав, чого ви не надали йому відмову через 10 днів. Ну, я ж їй так, я це питаюсь об'яснити, а він мені. Правильно, я йому це питаюсь пояснити. Ну, я йому це пояснюю, а він мені тут угрожає, він мені угрожає тут і 102, і тут там, і ту принесу, як і камеру тут. Это. Та я не боюся, просто що я хочу, щоб ви знали.
Це, я так зрозумів, Калюш Оля Борисівна, яка є заступником голови Кропивницького об'єднаного пенсійного фонду.
Ну, просто щоб ви знали, що тут, що тут робиться. І він говорить, що йому ніхто відповіді на ніяке звернення не надавав. Я вчора диктувала.
Угу. Ну, я так йому і об'яснила. Я ж так і сказала, а він скаже, я. Ну, я просто що вчора знаю, що вчора я диктувала малі. Я диктувала просто.
Алло, доброго дня вам. Я правильно попав в відділ поліції?
Угу.
Я правильно попав на відділ поліції? Скажіть, моє прізвище Неділько Олександр Миколаївич, я голова обласної організації «Чорнобиль України».
Ага, понятно. Я не боюся.
Мені потрібна ваша допомога за адресою Дарвіна.
Угу.
Який у вас Дарвіна?
Хорошо. <laughs> Спасибо. Хорошо.
Скажіть, будь ласка, який адрес?
29.
Дарвіна 29, пенсійний фонд.
Вона казала, що все, нате, я на ній там.
Да. Неділько Олександр Миколайович.
Що я хотіла? Я хотіла.
Так. 1963. 20 вересня. Місто Кіровоград, вулиця Мотокросна, 24.
Було ото як
Голова Кіровоградської обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України».
порядок ось назвала, тут все написано.
Союз Чорнобиль України. Я хочу зробити заяву повідомлення про злочин по факту самоуправства працівниками пенсійного фонду. А саме невиконання норм чинного законодавства. От я прийшов тут не про злочин по факту самоуправства з боку працівників пенсійного фонду. Так, да. Я прийшов тут невиконання норм чинного законодавства, установлений законом термін. 15 травня чорнобилець звернувся до них за призначенням пенсії. 2 місяці його ганяють. Згідно закону, протягом 10 днів вони повинні розглянути заяву, протягом наступних 5 днів повідомити його про прийняте рішення. 2 місяці ганяють, от сьогодні я зайшов, знову ж таки, з посиланням, що хтось кудись роблять якісь запити. Я говорю, якщо є відмова, дайте йому письмо відмови. Якщо немає відмови, призначте йому пенсію. Але зараз будемо вместе з поліцією розбиратися.
Будь ласка.
І як не дивно, Ольга Борисівна зараз буде в стороні. А правопорушником залишитесь ви.
Звісно.
Ви шукаєте обґрунтування?
А ви що шукаєте?
Ні, я нічого не шукаю, я просто підняв нормативні документи.
Ну, а чо ви стоїте? Ви мені розказали, розказали, все, все, я вам теж розказала.
Ви нічого не розказали.
Я вам розказала, що я маю право 3 місяці чекати, і через 3 місяці це.
Покажіть, будь ласка, де це написано.
Ви мені не показали, до вас там що написано.